А наш етер триває. Будемо говорити далі про те, як будуть вшановувати, пам'ятати згадку про Україну 24 лютого у всьому світі. Понад 450 подій, акцій, флешмобів, лекцій, виставок уже зареєстровано на онлайн-карті подій до роковин російського повномасштабного вторгнення у рамках кампанії Stand with Ukraine Unite for Ukraine Victory Світового конгресу українців. І про це повідомляє СКУ на своєму офіційному сайті. Конгрес закликає українські організації та друзів України долучитися до кампанії, щоб нагадати світові про нашу боротьбу. Одним із ключових заходів кампанії стане акція «Всесвітня тривога» Global Alarm. 24 лютого 2025 о 18:00 українські громади по всьому світу увімкнуть сирену повітряної тривоги, щоб закликати світ до дій. І детально про те, як українці за кордоном готуються нагадати світові про війну, розпитаємо наживо у Володимира Когутяка, віце-президента Об'єднання українців у Франції, віце-президента Світового конгресу українців. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Тож детальніше розкажіть про те, які ж акції, які заходи плануються про те 24 лютого, щоб нагадати світові про те, в якому стані зараз Україна і про нашу боротьбу.
Дуже дякуємо за запитання. Якщо ви зайдете сьогодні на карту Світового конгресу українців, ви побачите, що там зареєстровано вже не 450, а майже 800 різних акцій по цілому світі і майже в 500 містах світу. І ця цифра, вона росте дуже швидко, і ми перетнемо вже 1000 акцій або сьогодні, або завтра. Що це є за акції? Звісно, це є масштабні, великі марші, маніфестації, які ви зможете побачити у великих містах, на яких будуть присутні і політики різних країн, і, звісно, профспілки, і, звісно, ми теж дуже хочемо, щоб були присутні громадяни інших країн, наприклад, Грузії, з грузинськими прапорами, щоб показати, що проблема Росії – це не є тільки українська проблема, це є проблема цілого світу. І це будуть такі великі акції, але теж ви будете бачити, що на цьому сайті ви побачите такі акції досить маленькі, тобто в маленьких селищах, де люди теж будуть збиратися і теж будуть і ходити до церкви, і показувати фільми, і теж робити маніфестації, можливо, не такого великого масштабу, але теж проводити акції. Наша головна мета – це ще раз нагадати світові, що війна в Україні триває і що Україні потрібно сьогодні допомагати. І я завершу ще, можливо, таким дуже важливим меседжем, що на цій акції, ця акція називається Stand for Ukraine, Unite for Ukraine Victory. І тут є дуже важливе слово, яке є Victory – перемога. Коли ми готували цю акцію ще в жовтні, ми вже тоді розуміли, що можливо, що Дональд Трамп стане президентом, можливо, що він не буде самим більшим другом України. І ми хотіли, щоб в цей день по цілому світі всі використовували одне слово – victory. Якщо ми бажаємо миру в Україну, наші міжнародні партнери мають розуміти, що мир можливий тільки виключно після перемоги України.
В яких країнах і містах пройдуть наймасштабніші акції?
Наймасштабніші акції вони будуть проходити в столицях різних країн. Дуже багато в Америці, в Канаді, звісно. Але ми теж маємо в Європі надзвичайно багато великих масштабних акцій, які, ще раз нагадаю, будуть організовані не виключно українцями і де будуть виключно українці. Ми зробили цього разу все, щоб на ці акції прийшли якраз наші партнери, політики, профспілки, громадяни інших країн, щоб нас було надзвичайно багато і щоб ми показали єдність, і що ми всі разом далі продовжуємо стояти і ми продовжуємо допомагати Україні.
Пане Володимире, уже зараз при підготовці цих проектів, чи були, можливо, якісь непорозуміння зі сторони тих, з ким комунікували усі організатори? Чи в кожному випадку підтримують проведення цих акцій і флешмобів? Я говорю як і про людей, так само і представників місцевої влади в різних країнах, в різних містах.
Так, звичайно, дуже вам дякую за це питання. Насправді, коли ми говоримо про те, що будуть присутні на акції не тільки українці, це не є запит українців, це є запит якраз наших партнерів, які нам вже під кінець року всі запитували, де саме будуть проводитися акції, що саме буде на цих маніфестаціях, як ми можемо допомогти, щоб ці акції були найважливіші, наймасштабніші. І тому проблем насправді таких взагалі не виникає. У нас єдина річ, яка змінилася за останні дні, це те, що ми теж просимо наших громад вийти на вулиці і закликати міжнародну спільноту до підтримки президента України. І для нас це надзвичайно важливо, тому що ми вважаємо у Світовому конгресі українців, що єдині, хто має право казати, хто є нашим президентом, це є народ України. Це не американський президент, це не європейський президент. Єдині це є народ України. І поки народ України буде підтримувати президента, українська громада за кордоном буде робити все, щоб наші партнери підтримували українського президента.
Президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великобританії Кіт Стармер відвідують Вашингтон уже наступного тижня у рамках зустрічей, спрямованих на припинення війни Росії в Україні. Про це заявив радник США із національної безпеки Майк Волц в інтерв'ю Fox News. Як у Франції реагують на ті події, на лідерство Макрона у Європейському Союзі? Що точиться довкола на цієї ситуації? Маємо проблеми із зв'язком. Я нагадаю, що у нас на зв'язку Володимир Когутяк, це віце-президент Об'єднання українців у Франції, віце-президент Світового конгресу українців. Ми говоримо про те, як 24 лютого в різних містах усього світу будуть проводитися масштабні і не тільки масштабні акції, флешмоби, виставки, різні проекти для того, щоб нагадати світові про протистояння України.